Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Під час брифінгу з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн президент України Володимир Зеленський прокоментував слова головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, де йшлось про те, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут, і наразі жодна зі сторін не може просунутись, оскільки однаково технологічно оснащена. Президент наголосив, що наразі існує багато думок щодо ситуації на фронті, втім вона не є патовою. Україна не повинна ні в якому разі опускати руки. Варто лише згадати, як на початку повномасштабного вторгнення російських терористів Україна чула сигнали, що їй нібито необхідно віддати території, визнати Росію і відмовитись від Європи та НАТО. Втім, українці продовжували боротись і борються задля перемоги. Сьогодні пройшов час, люди втомлені, всі втомлюються і є різні думки. Всі люди незалежно від свого статусу. І все зрозуміло, тут нічого такого немає. Але це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Ми про це вже говорили. Це не якась там новина, пояснив президент. За словами лідера країни, Україна береже своїх військових і не планує кидати їх в наступальні місії, як робить це Росія щодо своїх солдатів. Передача винищувачів еф шістнадцять вирішить питання того, що терористи наразі контролюють небо. Президент нагадав про те, що рішення по літаках еф шістнадцять вже прийнято і наразі залишилось дочекатися завершення навчання наших пілотів. Як відзначив президент, наразі є різні думки про ситуацію, однак ми не маємо права навіть думати опускати руки. Альтернативи, окрім продовження боротьби, наразі нема. Але яка альтернатива? Треба віддати тоді третину нашої держави, це буде тільки початок. Путін же цим не закінчить. Ми вже знаємо, що таке заморожений конфлікт. Ми для себе зробили висновки. Для чого ми з вами повертаємося до тієї чи іншої думки або формату? Треба всім зібратися і вирішувати питання. Більше працювати з партнерами щодо Пе Пе О, блокувати небо, дати можливість нашим хлопцям зробити наступальні дії, відповідні наступальні дії. Ось про що треба думати. Тільки про це наголосив Зеленський. Нагадаємо, днями у виданні The Economist з'явилася стаття від головнокомандувача Зе Ес У. Залужний наголошував, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Також Залужний зазначив, що війна переходить на новий етап, позиційний, якому притаманні виснажливі бої. Стаття Залужного розпалила партійні пристрасті в американському конгресі, а в Білому домі заявили про важливість продовжити підтримувати Україну. Залужний не єдиний, хто коментував події на фронті. Генерал Хоренко також дав велике інтерв'ю журналістам, де розповів подробиці багатьох вдалих операцій. Проте після інтерв'ю з'явилась постанова, де Хоренка звільнено з посади за поданням міністра оборони Рустема Умєрова. Вчора, за моїм поданням, як це передбачено законодавством, було ухвалено кадрове рішення щодо командувача сил спеціальних операцій Зе Ес У, підтвердив міністр. За його словами, генерал-майор Хоренко потрібен на іншому напрямку. Колишній командувач ес ес о, як зазначив Умєров, продовжить службу в Міністерстві оборони. Додатково коментувати причини та передумови зміни керівних військових посад під час війни, надавати підстави ворогові послаблювати Україну, додав він.
Ймовірно, Хоренка звільнили з посади за невиконання обов'язків, а саме за низькі темпи контрнаступу. Найменше, що потрібно було робити генералу, це коментувати для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, та займатися політикою, адже це йому явно навряд чи допоможе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.